Нас атакують по-різному: масонські ложі, що управляють світом, вакцини з чіпами і навіть інопланетний контроль за людством. Яку тільки конспірологію не розганяють блогери в інтернеті, і часто керує ними не лише бажання лайків та репостів. Присадивши на цю конспірологію певну аудиторію, блогери можуть згодовувати їй фейки і пропаганду. Як легковірність стає зручним інструментом в інформаційній війні Росії проти України, дивіться далі в сюжеті Т С Н.
Вони проповідували відверті дурниці про позаземне керування світом.
Анунаки, вони на сьогоднішній день захищають мільйони планет, схожих на нашу. Як тільки анунаки залишать цю планету, сюди прийдуть...
Алексіанці.
Саме так, ці злобні тварюки.
Аби задурити свою аудиторію, не гребували примітивними прийомами відеомонтажу.
Жанно, кліпни, будь ласка.
Секта «АЛЛАТРА» чи благотворче суспільство – класичний приклад того, як поширюються конспірологічні теорії, навіть коли вони здаються абсолютним безглуздям.
Це нам смішно, але насправді це не смішно, бо «АЛЛАТРА» мала своє телебачення, так, тобто свій канал, і вони дуже багато записували <laughs> різних там інтерв'ю, в тому числі з відомими людьми.
В гостях на телебаченні «АЛЛАТРи» були колишній президент України Леонід Кравчук і нинішня віце-прем'єрка Ірина Верещук, якій недавно довелося виправдовуватися за участь у тому ефірі.
Я не була і не є членом секти, і геть не поділяю її ідеологію.
Секта запевняє, що вже скоро ми будемо жити щасливо, працюючи лише по чотири години на добу. Комунальні послуги стануть безкоштовними, а люди житимуть по сто п'ятдесят років. Для цього треба дочекатись месії, царя Немо, вихідця зі спецслужб, який, а ось тут особлива увага, об'єднає слов'янські народи.
Вони опираються на, на таку теорію, що нібито, ну, там скрізь зло, звичайно ж, найбільше зло – це С Ш А, там все зло звідти йде. Але прийде лідер такий, який спасе весь світ от від цього зла світового. І от коли вони описують цього лідера, він дуже схожий на Путіна.
Портрети Путіна чи то Немо разом з іншими пропагандистськими матеріалами та зброєю знайшла Ес Бе У під час обшуків в офісах організації. А ще оприлюднила запис телефонної розмови лідера «АЛЛАТРи» Ігоря Данілова, де він агресивно підтримує бомбардування України.
Я би почав по західній, щоб ті запищали і побігли.
Ютубні канали «АЛЛАТРи», які налічували кількасот тисяч прихильників, уже заблоковані. А сам духовний лідер втік за кордон, звідки продовжує одурманювати народ, повторюючи штампи російської пропаганди.
Та ж ситуація на Донбасі, що тривала вісім років.
Люди, які ведуться на конспірологію одну, вони легко можуть захопити гачок конспірології іншої. Ну і відповідно російська пропагандистська машина просто не могла б не скористатися такою чудовою пропозицією.
Московський патріархат в Україні, що теж має неабиякий авторитет в частини українського населення, поширював свою конспірологію.
Вони почали придумувати пророцтва святих людей, ну, зокрема Лаврентія Чернігівського, і приписувати йому такі слова, що не можна роз'єднувати Україну, Росію, Білорусь, як не можна роз'єднувати Святу Трійцю.
На конспірологічну хворобу страждає весь світ. Чіпи, що вживлюються разом з вакциною, вишки п'ять джі, за допомогою яких масонська світова влада контролює населення, і навіть неймовірна вигадка про пласку планету Земля знаходять своїх прихильників.
Ці теорії змови використовуються з метою впливу на великі маси людей і на те, щоб маніпулювати ними, управляти їхньою свідомістю, змінювати їхню поведінку і так далі.
Читання безглуздих і неперевірених джерел інформації та перегляд відео конспірологів лише підживлює віру, що від людства приховують правду.
Людина буде, по-перше, м'яко кажучи, не довіряти тому, що пишуть авторитетні медіа, про те, що говорять журналісти, да, про те, що говорять політики своєї влади, вони будуть ставитися автоматично з недовірою.
Людина, яка всліпо вірить в щось ірраціональне, вона може і так само ірраціонально поводитись в реальному житті. Йти когось вбити, або вийти на мітинги протесту, або громити там якісь будівлі. Все це використовують ті люди, які хочуть змінювати нашу поведінку і хочуть, скажімо так, роз'єднувати українське суспільство.
Як вірус конспірології в Україні розповсюджувала Росія, легко відстежити на прикладі протестів проти вакцинації від ковід дев'ятнадцять. В церквах Московського патріархату поширювали таку тезу.
Не вакцинуйте дітей там і так далі, тому що під час вакцинації вживлять чіпи, будуть через ці чіпи маніпулювати поведінкою дітей, контролювати і так далі. Істеричний стан, залякування, скоро кінець світу, скоро всіх вакцинують, треба протестувати проти Європи.
А на протестах одним з лідерів був Кирил Стремоусов, активний симпатик Росії. У дві тисячі тринадцятому Стремоусов організовував так звані «русські пробіжки» у Херсоні.
Коли ми об'єднані, ми непереможні.
Та ніколи не приховував своїх справжніх поглядів.
За Родину, за Сталина.
Кирил Стремоусов свій електорат шукав у політичній партії «Держава», яка навіть символікою натякає на ес ер ес ер. Ще раніше виступав за Януковича і регулярно воював з офіційною владою.
Мере, відкривай двері! Вмикай людям світло!
Антиковідний Майдан теж явище вигідне Росії.
Це провокує в тому числі і розколи в українському суспільстві, налаштовує якби Одних людей проти інших.
Після повномасштабного вторгнення Стремоусов з вибором сторони не вагався.
Все у нас добре, денацифікація продовжується.
З антивакцинаторів у колаборанти подався й раніше досить відомий блогер Єгор Мисливець, теж ретранслятор конспірологічних теорій.
Те, що ця війна запланована не президентом, і не двома, і не трьома, це й їжаку зрозуміло. Населення планети вирішили скоротити давно і роблять це будь-якими засобами.
Його старий блог Ютуб вже заблокував, а на новому він відкрито збирає гроші для підтримки російських військових.
В Європі наші іноземні колеги, фактчекери, також робили дослідження, як в тій же Іспанії, наприклад, десятки телеграм-каналів, які були закритими групами, і там поширювали часто конспірологічні теорії про коронавірус. Вони із двадцять другого року всі синхронно перейшли на періодичне поширення фейків про Україну.
Російське суспільство теж живе у полоні конспірологічних теорій, поширюваних на найвищому рівні.
Російська пропаганда дуже активно посилається на конспірологію, починаючи від Путіна, який є сам або прибічником, або ретранслятором, як мінімум, певних конспірологічних теорій.
Приміром, у своїх промовах російський президент часто згадує всесвітню змову проти Росії.
Це реальна загроза не просто нашим інтересам, а самому існуванню нашої держави.
Це спосіб легко перекласти відповідальність. Конспірологія – зручний для цього інструмент, бо дає легкі відповіді на складні запитання, хай і неправильні.
І тому багато людей, які, скажімо так, не підготовлені, можливо, не мають критичного мислення, або вони знаходяться в першу чергу в такому, ну, складному емоційному стані, психологічному стані, вони будуть вірити, вони схильні вірити в такі теорії змови.
Той же лідер секти «Аллатра» Ігор Данілов знову активно проповідує в Ютубі. Він навіть показав світлини свого зруйнованого російською артилерією будинку під Києвом, аби вчергове сказати, що Росія в цьому не винна.
Хто винен у цьому? Я скажу так: всі, всі громадяни цієї планети.
А війну пропонує закінчити магією.
Ваджра, вона дає передовсім припинення всіх гонок озброєння. З'являється певний Ель, у якого на планшеті видно всіх військових.
Як же не попастися на гачок конспірології і не купитися на відверті нісенітниці? Допоможе освіта.
Тому що освічена людина буде критично налаштована до ось таких теорій, які їй пропонують або російська пропаганда, або сектанти.
Ми повинні в школі, в університетах в першу чергу навчати людей все життя вчитися.
Віра в науку, обізнаність і ґрунтовне критичне мислення – найефективніша зброя проти будь-яких теорій змов. Мирослав Ганущак, Андрій Марченко, Олександр Аліфанов. Марафон «Єдині новини», Т С Н, один плюс один.